Вітаю. Маю доставку. Наскільки я зрозумів, це порох. Але питаюся на доставці, кажу: "Ви для військових робите продукцію?" Каже: "Ні, для цивільних". То так от в лісі стоять такі спеціальні металеві контейнери, але такі спеціальні, якісь броньовані, там пише, що там explosion. Але я, от дивіться, ліс, а я от сюди задом. Отам, де ті будівлі, там ще треба було такими викрутасами. З дороги взагалі було дуже важко, бо там така просто сільська дорога, справа поле, зліва заїзд. І я відразу хотів задом, задом було дуже важко, бо там ще якийсь стовп, рови, ну, як завжди, шлагбаум. А тут і мене зараз будуть розвантажувати. Квебек, майже на кордоні з Онтаріо. І це я привіз з Галіфаксу, з Дартмуту. Ну, окей, Галіфакс, Дартмут, одне те саме. Бачите, в таких якихось бочечках. Що дивно, що мені дали документи, я поїхав, і я потім зрозумів, що там нема пломби. Ну, але в документах навіть не писало там про номер пломби. Це небезпечний вантаж. Було там, якби, ну, вся документація по небезпечному по АДР є, але пломби не було. Я взяв, закинув просто ту таку капронову стяжку на парковці, щоб, ну, щоб вночі ніхто не може не. Ну, тут ніхто дуже і не лазить, але на всякий пожарний закинув. І це мене сьогодні питає: "А де пломба?" Кажу: "Не було". І вони тепер такі якісь трошки такі якісь збентежені, починають перевіряти, чи я там часом їм того пороху не відсипав, чи що. Я кажу: "Це для military?" "Ні, це цивільна, типу, для вибухівка для цивільного використання". Ну, так як тут дуже багато там, наприклад, є. Бачите, ага, каміння, то і вони його підривають десь там, де дороги роблять, де якісь там фундаменти треба копати, і камінь, і так далі. Почався сезон так званих black flies. Це чорні мухи такі, які місцями їх нема зовсім, а місцями їх просто стільки, що, ну, вони лізуть в очі, в лице, кусають. Неприємно. Дехто з людей навіть, в кого це на подвір'ї така річ <laughs> живе. Це таке тиждень-два, і їх потім не буде, але от зараз якраз період цих black flies. То люди входять в таких сітках, знаєте, як бджолярі, от купують собі такі сітки і прямо в себе на подвір'я в тих сітках ходять, бо неможливо, це просто нереально. Так? І отам біля фірми в них там більше було, тут якось в лісі їх менше, але все одно вони присутні, як бачите.
Є і такі речі в Канаді, як крім оленів, які не докучають, ще є black flies є. Що хочу сказати, що стосовно ADR тут в Канаді все дуже просто. Це не так, як, ну, хто не знає, що таке ADR, це небезпечний вантаж, перевезення небезпечних вантажів. Ну і в Європі, в Україні ви взагалі маєте це здавати екзамен, вчитися на курсах, як я зробив, вчитися на курсах, потім екзамени в колишньому МРЕО здавати, вам дають посвідчення таке пластикове стандартного взірця. Тут це ні, тут ви на фірмі вам екзамени проводить, навчання екзамени проводить просто safety manager. Ви здаєте йому якийсь там внутрішній екзамен і все. І вам видають в довільній формі якесь там посвідчення, підписане тим safety менеджером, і вже у вас є ADR. Але якщо ви міняєте фірму, це вже ви маєте від іншої фірми мати оце посвідчення. Але це в довільній формі. У нас, наприклад, помінявся сам safety менеджер, відразу і помінялися бланки. А теперішня взагалі себе не утруждає, просто висилає на електронку в PDF, і ти собі сам ще маєш роздрукувати. Типу, хлопці не знали, дехто їздив, їздив, потім прийшлося з тим до ADR, а поліція каже: "А де твій ADR?" О, десь там на електронці починав шукати, друкувати і так далі. Ну, тут до того якось так дуже попроще відносяться. Якщо в Європі ти їздив, возив ADR, в тебе мали бути додаткові вогнегасники, там, одяг, ну, гумові чоботи, маска, окуляри. Ну, там дуже багато речей, яких мала бути машина укомплектована цим всім. А тут не дуже. Тут є такий маленький комплектик. Ну там ніяких ні лопати, ні чоботів немає. Там таке просто якесь таке. А, там основне, що входить туди, це такі рукави. Я не знаю, що там всередині є якась реч, як поролон чи ще щось, чи може якась тканина, такі рукава. Що якщо щось розлиється, то ви берете це так по периметру, кладете, щоб воно далі не розтікалося. І все. І так от. Боже, заїдають мене ті мухи. Тому я буду закінчувати відео, вибачайте, не дають жити драйверу. Дякую за перегляд і до наступних. Бувайте.